Зал в Межиріччі у Віктора Федоровича. Всім привіт! Сьогодні моя поїздка до Чернівців о 5 ранку, показую з от таким світанком. Все, ми у Чернівцях ідемо. Ну, тут Європа, звісно. Зараз знаходимося на локації, називається Флагшток. Величезний прапор. Ну, це як парк, вважайте, лавці, ну і, звісно, краєвид. Наразі ми йдемо по вулиці Кобилянській. Тут дуже довга така алея з такими деревами. Дуже круте місце, ресторанчики по боках. Центр Чернівців справляє європейське враження, порівнюючи з вулицями в Польщі. Ну, дуже схоже на якесь старе місто, наприклад, в Варшаві, по архітектурі. Ну і найцікавіше ми залишили на кінець: старовинний університет в Чернівцях. Дуже гарні зали, коридори. Ну, типу, ніяким Запоріжжям це не зрівняється, ну дійсно гарно. Це мармурова зала. Дуже-дуже гарно. Це ніби зал в Межиріччі у Віктора Федоровича. Ні, ну класно.
Ставлю центру Чернівців 5 чиназесів з 5. Це саме те місто, в яке я б хотів повернутись знову.